Що вам важливо зараз почути? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, у якої зараз може бути якийсь застій, якась депресія, можливо, була. Знаєте, такий стан завис, зависла людина лежить просто у ліжку і просто нічого не робить. Якось чи не може, чи ну, немає сили, немає якогось вдохновення, нічого. Ну, така прям тиша просто для такої людини цей розклад. Але, але, знаєте, тут якось хтось водички підливає, щось вже, і стан уже ваш краще становиться, тут уже лілії розквітають, да? Помірність. Угу. Можливо, якась людина сімейна або хтось із сім'ї вашої, якась ваша друга половинка, і у вас вже починає з'являтися бажання якесь, але це поки що в тайні. Так, що вам важливо зараз почути? Або щось, якесь свято вас чекає, свадьба. Тут у нас на картах прям, прямим текстом, я не знаю, як по-іншому можна сказати. Так, у нас тут жезли, боротьба. Якась боротьба за щастя, що ли, щось таке. Можливо, когось чекає переїзд або зміна місця проживання, щось таке, прийдеться відстоювати якісь свої права, за щось боротися з кимось, знаєте. Що вам треба почути? Так. Вам треба почути, що ви зараз на виборі. Зараз ви щось роздивляєтесь, розглядаєте якийсь варіант якогось і справді тут сумісного життя. Тобто, правда, щось про, про свадьбу дуже схоже, тому що тут і карта свадьби, і карта короля і королеви Пентакливої. О, дуже цікаво. Ну, це далі глянемо. Але, кажуть, карти, да, за це треба поборотися, бо так ще, знаєте, на стадії вибору, на стадії ще, ще багато чого треба зробити, але перспективи тут є, тому що все почалося з перемоги. Ось карта шістка жезлів, вона ще також карта перемоги, коли людина перемагає. Угу. Якась, хтось тут буде завершувати якісь відносини, можливо, якісь минулі відносини. Тут прям по ієрофанту <laughs> свадьби, розводи. Такі у нас цікаві сьогодні карти випадають. Розлучення. Так, що вам ще треба почути? Вам треба почути, що є якийсь шанс. Чи ви його не помічаєте, чи, ну, знаєте, перед носом. Гарний шанс у вас є. І навіть якщо думати головою, то це є гарний шанс для вас. Цю людину ви знаєте вже. Якось у серці вона вже живе у вас давно.
Всім дякую, кому імпонує, пишіть, ставте лайки.